Всім привіт, з вами Михайло, і сьогодні я починаю нову рубрику «Виживання на скай блоці». Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал, а ми починаємо. Так, дивіться, пробачте, що я не з самого нуля починаю, просто в мене був збережений лише оцей світ. Я тут одинадцять блоків накопав, але, ну, пробачте, ну так вийшло. А коли я тільки почав знімати, то що коли тут було все нормально, то е, мені запис не збереглась, видалилося.
Я не можу. Вона каже, та я
І отаке. Ну, пробачте, ну так сталося. Але я не думаю, що вам це дуже важливо.
я теж не можу.
Так, давайте я швидесенько скрафлю мені першу мою кірочку.
Бульбирати, бо він то все на
Давайте одразу вісім, так на потім.
Його каже,
Верстак, і зараз будемо крафтити. Давайте його десь так поставлю. От тут збоку. І зробимо кірку.
каже, продати треба буде. Я не до
Все, давайте. Копаємося далі поки.
Вона бачить, вона вже старша. І вона відчуває, що вона не поїде на село. Я кажу, я
Так, я вже можу зробити кам'яну, тільки я ще хочу ще чуть-чуть покопати. О! Чек. Откриваємо. Откриваємо. Раз, два. Розпаковочка. Раз, два, три. Нам випадає вже безполезні
Ні.
інструменти. Різний вид дерева. Я оце дерево ненавиджу просто. Я його не люблю. Ну, я цих два дерева не буду використовувати, мені не треба. О, головне саджанці є. Типу, це вже дерево буде в мене. Плюс морква. Це вже дуже добре. Рибу я схаваю пізніше. Кавби, вау. І насіння кавуна. Це добре.
А вона не може розібратися, вона вже боїться.
Хавчик поки відкладу. Хліб залишу в руках. Так, це все зараз я викладу собі всередину, візьму лише кірку. О, вже нічка настала. Мені б зараз було б дуже добре угля добути. О, залізло. Так, це вже знак, що треба робити кам'яні інструменти. Я зроблю топорик ще плюсом. Так.
Вдавало, вдавалося тоді, вдавалося.
Мені багато чого дерева хватає поки. Але головне зараз здобути якнайбільше руди всілякої.
Тобі відмовити кінці, і я тобі всім пробачаю. Каже, на кожен дом
Дерево.
я кажу, переведіть
Оце найважче деколи так тупо переключати ару, е, зброю.
впливало так.
А, тільки що тут була заросша трава? Йой, треба буде... Її треба буде розмножити в пізнішому.
Але ж ти кажеш, що ніхто не адвокат не зробить.
О, бачите, заросша трава під ним. Так, давайте, розпаковочка номер два.
Ну, що не
Раз, два, три.
Ти буде цілий
За цей рік проблем немає.
Книжка якась. І хлібчик.
Я тобі більше кажу.
Казати, це чудово, що ви не мали проблем.
Вірність та сила. На тризубець. О, як дякую.
Це тобі що так казати?
Так, я поки почекаю, я вже трохи рейсів добув. Мені плюс треба переправити м-м, залізо та зробити нормальну кірку.
Петро, того протоколу. Я не маю підстави
А, мені не хватає.
А сказати?
не зробить такого.
То давайте поки розширюватися, мабуть.
Клієнт не зробить такого протоколу, ми не можемо класти договор.
Давайте десь тут тут. А в пізніше, коли в мене буде більша платформа, її укращимо.
Ні, клієнт Андрій.
Ну чекай, ну то яке відношення Андрій має? Хай платять?
Угу.
Ну хай платять.
Давайте тикви поки використаю чуть-чуть.
На, ну, ну Оксана, ну чекай, ну ти виступаєш як юрист, це все.
Ну так. А щоб не стрибати на верстак, поставлю одну сюди.
А, я
Ну так просто по приколу. Може, і буде пізніше зробити тикву Джека.
Ну то візьми, зароби на них гроші. Ну в тебе ж нема клієнтів.
Так, поки чекаємо.
Ну, але ж в тебе, дивися, і
О, я вже можу скрафтити факели.
що ти зараз Ну то що, ти зробила болванку,
Я не помітив, що вугілля добував. Давайте от сюди поставимо. Ну. От би швидше оця трава розрослася хоча б на один блок от в бік хоча б.
передивилася її. Що ти кажеш, що ми
Я спеціально от сюди більше дер... е, провів, щоб вона десь тут зупинилася.
бо вибачте, а вони отримують податкова і нас, і їх.
Тому що я думаю, оце все зробити з каменю.
Ну зачекай, до чого ж ти клієнтів не берете?
Так.
Клієнтів. Ну подавайте все. Ну чекай, ну
Я це зараз виріжу.
це
Почекаємо пару секундочок.
пропонувати зробити їм статут.
ні.
Переробити.
Ну правильно, але ж не говори з юристом вже, говори вже з власником.
Так він має перезвонити тепер власнику.
Бо це ні. Це таке саме, згадай собі Італію цю. Це то саме.
Я зрозуміла.
Це то саме. Виходь сама, нащо тобі той посеред? Хочуть мати юриста, хай тобі заплатять за роботу. Вже не, вже не роби за дурня, їм грошей на юриста хватає.
Так, я думаю, да.
Юрист язиком молоти мастак. А що ти не представляєш? Ти поясни, що значить, у вас тут такі проблеми, такі вас чекають. От, і, можеш нічого не робити. Не роби, не роби нічого. А що? Ну скажи, от що тобі погано, якщо ти податково здути? Що тобі погано? От тобі лічно. Що?
Робота буде. Так? І що?
Ні, от ти кажеш, ти, я
Так, о, ура! Бачите, е, нарешті з, е, трава розширилася. Так, тепер можна далі продовжувати добування наших ресурсиків.
на роботу. Хто вони тобі? Вони для Андрія клієнти, а тобі?
І я, ну я тобі говорю, так як ти кажеш, в мене тих клієнтів з десяток. То вибач мені, один статут пишеш і до сих пор продаєш. Ну то каже, можна поліпшити, на, підвищити ціну. То коштує, наприклад, двадцять. Ти береш не десять, а п'ятнадцять хоча б.
Так, в нас є свиня.
Ну, то хто Андрій здується, бо він йому не заплатить.
Майже сто відсотків, що ти впадеш, я тобі так скажу.
А тобі то що? Ну, ти тобі Бог допомагає.
Блін, як вона смішно рухається. Так, дивіться, мені каменю і заліто землі, можливо, хватить, щоб зробити...
Каже, прочитай Який? Ну, ну, ти ж сама кажеш, я ставлю по статутам е, ГОКа.
Так, зараз відійду. Вона серйозно на півблоці. У мене є морква.
Ну і ти не хочеш, то я хочу.
Зроблю імпровізовану будку.
Ти перше, ти так довго вчилася.
Тут на краю.
Ти ж то не задурно, ну. Він тобі ніхто.
Тихо! Може вона зараз сама залізе, прикольно буде.
Клієнт один, другий, третій, він для Андрія принесе.
Зараз моркву візьму в руку.
А що ми Ми не заключимо договір.
Так, давай, йди сюди, моя маленька.
Ну, скажи, ти ну, що тобі?
Так, shift stealth, shift є.
Зачекай, ти на старті сидиш, хлопці. Ти з Андрія себе маєш. Він більше тобі не вдоїв. Користуйся. Та я тобі так коли,
Вона мені зараз її нечайно не згодувати їй цю моркву.
коли до тебе дійде, тоді ти розвернешся, крила.
І тоді взагалі буде добре. Ну давай, ну будь ласочка.
Ну, це, це моя це я на тому старалася пожити.
Чисто по-людськи. Ну от, лети свиня.
Ти це своє життя встала, а то
То ясно. Так, я, я... Тихо, тихо, не рухайся, не рухайся, тихо.
просто, просто тому що ти мешканець.
Все добре. Раз, два, три. Готово, ура!
Ти такі хороші,
Так, сюди поставлю блок, щоб забиратися. Так, в нас же є свиня. Якщо що, сюди буду класти всіх мобів.
хочеш, ти пішла до дітей. Я ніколи не розстається. Не розстається. Ефіром не розстається. Чому ти вона сама? Ефіром не розстається. Взяла кредит.
Так.
Ти
Давайте я, мабуть, стану рівно, щоб моби одразу не відталкалися в бік.
мешканець.
Як я в перший раз вбив е, свинюшку першу.
Бабло, бабло. Бо не
Так, корова. Мені тебе нема чим переманювати.
на Ну чу, ні,
Ну, хліб є.
то виходь з пропозиціями, а не з цим.
Можеш, будь ласка, до...
Але виходь з нами.
Ні, не треба. О, чудово, чудово. І тепер у мене є шанс її столкнути прямо в дірочку.
Хочеш того, досягни.
Давай, підійди ближче. Може, хліба дам? По твоєму виразу обличчя ясно, що ні. Тихо, так, тихо, тихо, тихо.
Не піде контора, то буде цей тур. Зато ти маєш вже своє місце, де маєш ремонт тобі буде робити.
Ні черта не видно. Коротше, фігня повна. Залишу на самотьок.
Ти поки він,
Тому що я як не розумію.
ти його цікавиш, Микола, Він піде тобі на зустріч.
Ну, то ти дура. Ля ти дура.
І що воно таке буде?
Я розумію, що ти дура. Так, дивіться. Треба якось мені її сюди заманити. Ну, в мене ніби є. О! Чудово, але води нема, точно. Так, значить, мені треба щось робити. Давайте я, мабуть, розширю
Е, вогонь менше під куркою згорить то. Вогонь менше під куркою.
підйом
Ще тушитися.
Ну, треба півгодини.
і спробую сам її підсунути.
Менше вогонь. А не чути ще таким? Сухим не чути?
Тихо, тихо, моя маленька.
Горіли.
Я знаю, що ти дурепа. Але все-таки залізати тобі туди треба, тому що ти мені одну корову вже вгробила. Сама й... Та ля ти дура. О, господи. Так, ось я... Якщо б мені заспавниться торговець, я буду на сьомому небі від щастя.
Ти сама говориш, що Миколі потрібна підтримка.
Та ну ну.
А чого ти не вважаєш, що
О, чудово, вона зараз може запригнути на блок. Давай, запригуй.
підтримка?
Та ти ну йопересете. Треба ще б на краю стояти там, щоб не нервувати.
Я підтримую, йому пропонувала підтримку.
Я вже міг мати ферму корів.
Ти підтримаєш мене, а я підтримую тебе.
Давай, давай, піднімайся.
Ну, в нього немає інтересу на сьогоднішній
Мені треба головне її не скинути, щоб вона мене плюс не скинула.
А так в нього буде інтерес.
Піднімайся. Так. Опа, сундук.
Яка кава тебе?
Розпаковочка номер. Як вже фіг знає який.
Ти пісяєш?
Чудово, чудово. Чудово, ну давай, ще чуть-чуть.
Оксана, що робиш?
Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Ага, ні, довгий, довгий варіант.
Ще чуть-чуть, ще чуть. Та ти ну. Ще чуть-чуть.
Я тобі сам.
Дивіться, я її звідси пускати не буду ніяк.
Ну що він з жінкою?
Тут поставлю блок.
Часу міжсезоння два
Тепер нам треба її запихнути в цю дірочку. Ай.
і зразу дітки стає веселіше.
Лізь в дірку. Я кажу, в дірку лізь. Чудово, давай, давай, в дірка. Ну дірка тут є, дірка. Ну, та дірка. Я все відео займаюся тим, як пробую цю корову ось сюди
Він тебе не чує, він цього не хоче.
запхати, чи що?
Я тебе
Та ні! Господи, тільки що ледве в корову не вбив. У мене є ідейка, як і мені її туди засунути.
Ой, Господи.
Я знаю, що моби... Ой. Е... Відчувають це як повноцінний блок. От чому тут я зроблю отак. Далі цих два блоки зламаю. І тут поставлю. І вона сама з часом зайде. Так, буду сподіватися, що спрацює. А я поки буду далі розвиватись. До речі, бачите, як тут багато вже виросло, поки я цю корову. Опа, вівця. Ну, бачите, вона зараз автоматично залізе туди в дірку. Я казав автоматично. Можливо, я неправильно її калітку цю поставив. О, господи, я... Ні. Я скоро задовбуся це все робити. Так, і мені же зараз лут втратити, взагалі було б зашибісь, я взагалі без нічого буду починати. Так, все, розширення готове. Підбираємо блок. І тепер тут ставимо. Тепер я можу оці два блоки зламати, а сюди поставити оці штучки. Ура! Тільки в мене проблемка, що інший моб може її зараз всунути туди в прірву. Хоч вона на це заслужила. Та йо пересете. Який в мене тут блок є зайвий? Готово. А сюди ставлю... Та ну йо, я забув, що я на шифті завжди стою. Раз. Два. Все. Ура! Тепер, дивіться, я маю стати от отак, щоб, якщо що, нікого не всунути. Господи, помилуй, ні, я біжу копати зараз. Давайте лізьте у дірочку. Дірку. Дірку. О, как. Ми цього не бачили. Коротше. Просто далі продовжуємо грати. У мене вже могли бути ферми зі всіх мобів. Та лізь у дірку вже, дурепа. О, господи, так, давайте залізо поставлю туди всередину плавитися поки. Це буде набагато краще.
А поки далі буду добивати ресурси з цього.
Я ж вам казала, що місячні місяць.
Я знаю, що золото можна добути. А, ні, не можна. Я помилився.
На жаль.
А що впала?
Та що там казати?
Вона? Ура! Мої, мій спосіб працює! Алелуя, все. Тепер оця вся зона буде просто ідеально, ну серйозно. Імба. Всім раджу таку штуку робити. Так, я буду скоро закінчувати. І ви побачите другу частину. Опа, курочка теж сама залізе. Ну, хіба я можу приманити, щоб точно.
Немає. І останній
Курочка. Та ви іздіваєтесь. Все. Тепер у нас є майже всі види мобів по дві штуки. Ну, ще трошечки. І буде зашибісь. Ну, вже, до речі, вже більше ста блоків ми докопалися. Топливо закінчилося.
Але якщо ви вважаєте жінку
Так, закинемо ще сюди і вугілля вже. Так, давайте зробимо. Що ми зробити будемо? Зробимо палок. Кірочку. А іншого нам не поки не хватає. Ну, давайте зробимо ножниці, мабуть. Мені топор не сильно горить. Зато а, ми будемо мати зараз шерсть. Та йо, мені треба зробити підйом. Звідти, щоб моби не могли піднятися.
чекаєте, і вона
Я, як я розумію.
То ви все ж таки знайшли?
Стопе. А як я на шифті тисну на блоки? Якийсь баг. О, как. У нас проблема. Якщо я зроблю якесь невірне движення, як мінімум хтось із вас здохне. Ну що, я зроблю так. О, курка вже хотіла навіть іти. Чудово. Далі копаємося.
Найгірше в житті невизначеність.
Розпаковочка.
Найгірше.
У мене вже місця нема, от що ми зробимо сундук.
Поки ви тут переживаєте в туалеті, вона може закінчити вже.
Плюс вже маю кроватку, офігеть. Скриню. І ще буду на кострі жарити все, тому що це буде набагато дешевше. Офігеть, слухайте, я тут ще так розвився по повній програмі. На цих двадцять хвилин. Так, у мене вже земля майже повсюду розрослася. Але початок, звісно, був важкий, але зараз вже набагато краще. Так. Це, це. Плюс використаю пару блоків. Тому що я знаю, що я краще костер сюди не ставити, але вже я поставив його. Як ви думаєте, мабуть, на нього будуть напиратись? Ну, сподіваюся, що ні. Ну, хіба я можу його так забудувати? Не можу, типу, я. Типу, решти всі будуть падати до мене. Ну, блоки максимум там підберуть, і все буде добре. І сундук давайте поставлю трошки далі, щоб кріпери не могли його забрати про всяк випадок. Давайте, во, воно то тут. Десь тут поставимо сундук. Так, давайте речі, які нам не треба, викинемо. Так, це, це. Це нам поки не треба, це теж нам не треба. Кірочку ми маємо, це нам не треба, топорик цей, так. Всі сімена в мене будуть в одному місці, як і тросник. Єдиний, до речі. Ну, все найважливіше. Плюс в мене вода є вже, це дуже добре. Ой, я, звичайно, виклав останні речі. Так, ну коротше, ми доволі гарно розвились. Я думаю, що на цьому можна завершувати відео. Я всім вам дуже сильно дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. І, будь ласка, проявіть актив, щоб я знімав далі. Всім вам дякую. Па-па.